Доброго ранку, дітки! Виконаємо вправи ранкової гімнастики. Перша вправа – повороти голови в сторони, основна стійка, руки на поясі. Один. Повернути голову вправо. Два. Повернути голову у вихідне положення. Три, чотири. Те саме вліво. Повторити вправу шість разів. Наступна вправа – хвилеподібні рухи руками. Один, два. Хвилеподібні рухи руками вгору та в сторони. Один, два, три. Опустити руки вниз, чотири. Руки в сторони у вихідне положення. Один, два, три, чотири. Повторити вправу шість-вісім разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Основна стійка ноги нарізно, ліва рука на поясі, права внизу. Один. Підняти праву руку вперед вгору. Два, три. Виконати два пружинисті нахили тулуба вперед, торкаючись пальцями правої руки носка лівої ноги. Чотири. Випрямитись у вихідне положення. П'ять, шість, сім, вісім. Те саме з лівої руки. Чапля жабку ловить. Повторити вправу чотири-шість разів. Наступна вправа – піднімання ніг по черзі. Основна стійка, руки на поясі. Один. Підняти праву ногу вперед угору, носок витягнутий. Два. Опустити ногу у вихідне положення. Те саме з лівої ноги. Чапля стоїть на одній нозі. Повторити вправу чотири-шість разів. Наступна вправа – стрибки на місці з рухами рук. Основна стійка, руки внизу. Один. Стрибком поставити ноги нарізно, руки в сторони. Два. Стрибком поставити ноги разом, руки вниз. Чапля полетіла. Один, два. Повторити вправу чотири-шість разів. Виконаємо вправи на дихання. Поставимо ніжки нарізно. Піднімемо руки вгору, вдих глибокий. Нахилимося, руки вниз, видих. Вдих, видих. Тож виконуйте вправи із задоволенням та будьте здорові!